Якою має бути справжня італійська піца, ці дітлахи добре знають, адже улітку чотири тижні гостювали в Італії. Там і навчалися, і розважалися, і частувалися.
Кожного дня ходив я з мамою італійською на піцерію.
А от Катруся навіть навчала італійців українських слів. Каже, порозумітися з іноземцями може.
І я в Єні школа, то я йду до школи. І я Катя, то я Катя. Е, в Єні ква, то ходи сюди.
Катруся найдужче любить картопляне пюре та макарони і навіть вміє варити борщ. А от піца дівчинці смакує усюди.
Там і тут.
Та особливі вимоги до піци в дітей таки були.
Дітки попросили найбільше піцу, що там була, як вони виразились, ковбаса, м'ясо, шинка і оливки. Причому дуже дивно, що для мене є дивно, що всі діти захотіли оливки.
Вихованців школи-інтернату номер два на піцу запросив міський голова. Щороку на таке частування приходять діти, які на новорічні свята залишаються в інтернаті.
Ці зустрічі їм цікаві, деколи вони щось і питаються, і цікавляться життям, особистим життям мера, як його діти проводять Різдво чи свята.
Спілкуватися з мером вихованці школи вже звикли і навіть вважають його своїм другом.
Так, звичайно, у нас було дуже багато пропозицій з боку нашого мера. Ми можемо пройти в міській раді стажування, тобто нам дороги практично всі відкриті з його допомогою.
Тож секретів від мера у дітей не було.
Діти мені по секрету сказали, що би хотіли ще поправити в інтернаті, які є невеликі зауваження. Ми, звичайно, над ними попрацюємо. Тобто, от, говорять, що мало цукру є. Значить, будемо працювати, що в них цукор має завжди стояти на столі. Тому що, знаєте, діти, вони люблять солодке. Тому таку можливість їм треба давати. Багато інших питань.
Такі частування для дітей влаштовують щороку. Тетяна Мравель, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.